Тут дуже багато інструмента та обладнання, яке дозволить ремонтувати будь-яку техніку в польових умовах.
Представник благодійного фонду «Твій крок» Дмитро Вільчинський показує, чим оснащені мобільні автомайстерні, які нині передають Збройним силам України.
Шиномонтажний верстат, який саме дозволяє працювати з цим. Компресор-генератор, зварювальний напівавтомат, який може працювати з вуглекислотою, флюсовою проволокою, зварювати будь-який метал, точильний верстат, компресор, тобто є стисле повітря, і це дозволяє працювати з пневмоінструментом. Із пневмоінструменту це гайковерти, пістолети продувочні, підкачка колес, ну, те, що дійсно необхідно в польових умовах.
Встановлені автомайстерні на шасі пікапів позашляховиків і здатні виконувати ремонти легкої та середньої важкості, розповідає Дмитро.
Пробили колесо, можна поміняти колесо. Щось відпало металеве, можна підварити. Наприклад, була історія одного із бійців спецпідрозділу. Вони на вантажній автівці везли боєкомплект. В машини відірвалось крило і застряло в колесі. Машина їхати не може. За, якщо не мати цю майстерню, це приїжджає ще одна вантажівка, Б К перевантажується в іншу машину і вона їде далі. Завдяки цій майстерні хлопці під'їхали за п'ятнадцять хвилин, болгаркою відрізали це крило, зварювальним апаратом назад приварили, машина поїхала далі.
Автомайстерні також оснащені спеціальним підйомним механізмом, розповідає Дмитро.
На передньому бампері встановлена лебідка з тяговим зусиллям п'ять тонн. Тобто ця машина завдяки лебідці може або когось витягнути, або витягнути себе, якщо також десь зав'язла.
Одна з автомайстерень цього разу вирушить в допомогу ракетній бригаді, інша – десантно-штурмовій.
Станом на сьогодні е, війська потребують е, оновлених майстерень з новітнім обладнанням е, малого, малих розмірів, е, маневрених, швидких, які швидко зможуть рухатися по лінії бойового зіткнення і в цьому е, менше наражати людей, ремонтників, на небезпеку. Дана майстерня нам дозволить відновлювати техніку швидко і, е, можна так сказати, підніме нашу бойову готовність.
За інформацією представника благодійного фонду, це п'ятдесят сьома і п'ятдесят восьма автомайстерні, які вони передають підрозділам Зе Ес У. Ірина Касьяненко та Валерія Зарудна, Суспільне новини, Суми.